Загальний строк подання заяви і документів не пізніше 30 вересня цього року. Цей строк стосується платників, які не могли в певні періоди виконувати податкові зобов'язання, але вже на момент набрання чинності цим порядком можливість відновилася. І платники, які на момент набрання чинності цим порядком не мають можливості виконувати податкові зобов'язання, але можуть подати заяву і документи. В іншому разі працює таке правило. Заява та документи мають бути подані одночасно з набуттям можливості виконання одного з податкових зобов'язань, але не пізніше 60 календарних днів з першого дня місяця, наступного за місяцем відновлення таких можливостей платника податків. Тобто, зверніть увагу, якщо ви виконаєте хоча б одне податкове зобов'язання, ну, наприклад, зареєструєте хоча б одну податкову накладну, для податківців це буде сигнал, що ви вже можете подати заяву і виконувати податкові зобов'язання.